Я зараз після катки це зробимо, ти мені нагадаєш, як воно там куди заходить. Якщо воно нічого на стрім не, не впливає, то чого, чом би і ні називається. Ну і все. Щас, щас порішаємо ці приколи. Ну. Так, отут у нас чувак якийсь уже їде. Піднімається. Так. О. Ладно. Шакал. Фігакал. Хто хочеш тут. Так, найс. Леопард пішов першим. Ну. А що в тебе за задачка там? О, да, це хороша та техніка, щоб це робити. Дуже хороша. Так, тринадцять секунд в копілочку. Так, СТшки в нас здохли благополучно. Так що, якщо тяжі зараз тут не розрулять тему, то буде ГГшечка. Зараз будемо вам фокусити тяжиків з ПТшками. От тако. Так, почти половина зроблена, но СТшки поздихали і буде не дуже прикольненько. А цей, вони поубирали режими? Ну, типа, там. Да, вообще убрали. Бо спонсор мені каже: "Жека, а що це таке? Типа, де убрали мої любимі режими?" Я кажу: "Боже, слава Богу. Слава Богу, це зробили, додумалися". Я їх не сильно й долюблював. Ой, не надо, ой, не надо. Це спонсор там, наверное, буде откорковувати пляшку якогось ігристого. Тікс. Ну що, є третій, давай, зроби вже мені албазянку. Все. Ні, не все, йо-моє, ще один шот. А потім на якісь. На якісь інші арті треба буде фігануть. Наверно, ГВ Тігр, теж таке щось наподобі як два шість один. Мабуть, тігрюлька далі буде. О, КР один отлично виїжджає. Сюди.
Хиць. Все, виконано. Чудовенько. Це у мене залишилися з першої кампанії на оцю ПТшку всі задачки на арті, здається. Або, да, ЛТ і арта. Всі інші я позакривав. Бо я також думав, повиконую, типу, їх з відзнакою, там, типу, все, що було зроблено. Потім дивлюсь та думаю, та ну його нафіг. Дні преміум аккаунта, хай оце все потихеньку проходить. Нормальна тема. Так, що тут півтори? КР не підходить, є третій. Тут немає особі, хто тобі підходить по твоїм критеріям убійств. Чи ти вже зробив? До ФВ хоч якусь. Бенч. О, тут шакал під'їжджає. Є третього мінусувати. Ой, у нас вкат пішов. Фак. А що? А, нема кому прикрить. Ай-яй-яй. Ну, надо шакала попробувати. Бо тут всі такі доходяжні типи. Так, цьо, цей чувак не доїхав. Тюкс. Шакалюку. Шакалюку. Що там шакаль... Шакаляка. Ну, шакаляку, да, уже дофігачили. О, ЛТ Бібер. Убійця мій їде. Каєф. На. <laughs> Ні, мене ці два чувака не взяли. <laughs> Не получилось, сонечки. А ну, ще бачат, якщо щас в'їде, це взагалі буде. Супер. Оце світить чувак. Непогано. Блін, леопард поза зоною досяжності. А чого леопард не хоче? А ну виїдь вище. Молодець, виїжджай, виїжджай. Красиво. Ух ти, а в когось другого попав. Чи- А, це в леопарда чу? Щось показалось, блін, думав, що хтось за леопардом стоїть там. Що за сумасшествие? Так, а одинадцятки ти ще взагалі не купував, да? Бо я збираюсь великим паком брати на Новий рік, можливо, а можливо трохи раніше. Тільки все прокачаю. Одразу всі п'ятнадцять. І Black Rock на Новий рік. Ну це, звісно, навряд чи. А що про нього взагалі кажуть? Нормальний він чи фігня? Це його механіка. Ага. Вона взагалі ре- реалізуема вообще, ця механіка, чи це якась діч?
Прикол. Не вбили мене. Зараз буде Windows плюс R, чи що там? Ага, <laughs> спасибо. <laughs> Щоб я вже не мучився, правильно? <laughs> Ні, ну це треба було, це, щоб таке за мною случилось. Ну це, ну. Блін, який відсоток вообще людей з такою проблемою стикається? <laughs> Наверно, ноль. Я в інтернеті шукав, вони вообще нічого не кажуть. Ніхто такою фігньою такою не страдає, що в мене все вийшло. Я єдиний такий. І неповторимий. Windows одинадцять, всі переходимо бігом. Ні, була десятка, все, все ідеально було. Ні, дивлюся ж, типа, заканчується підтримка Windows десять, типа, окей, типа, ну давайте перейдемо. П... Обновив, скинув, поудаляв всі драйвера, все, типа, з десятки, типа, щоб воно там не конфліктувало, десята і одинадцята версія драйверів. Все ж чистесенько, красиво. Ніфіга, <laughs> заходжу, ну, типа, все ж нормально працює, там, всяких лагів немає. І тут ось, приветик. World of Tanks. Не можу вийти з катки, кайф. No. Ну так, виходимо, що там? Що там жмем? Що там жмякать? Так. Ігри. Геймбар. Щас, підожди, ігри. Ігровий режим є. Отключено, отключено. Я ж кажу, я готовий. <laughs> А я. Ні, воно ж було включено, типа. Воно було включено, і, типа, така ж сама фігня була. Це після того я вже робив, да. Так що, гарна спроба, але ні.